Привіт всім, мене звуть Макс Шелест, ви на каналі Девайси. Сьогодні будемо обговорювати новини про ігрові девайси і не тільки. І е, це буде трошечки незвичайний випуск, бо я вирішив звичайні новинні такі випуски робити, скажімо так, в форматі подкасту чи щось таке. Тобто будемо обговорювати все в лайві. Я не буду писати якийсь сценарій, просто у мене є нотатки якісь, про які я хотів сказати. І трошечки змінимо формат. Подивимося, як вам зайде чи ні. Якщо вам не сподобається, пишіть в коментарі, якщо сподобається також. Тобто, якщо такий формат вам ок, будемо так робити. Якщо вам це не подобається, то будемо робити, як робили завжди. Тобто я пишу і по сценарію погнали. Сьогодні купа дуже цікавих новин. От мені самому аж подобаються ці новини. І не тільки про якісь там нові моделі, нові мишки і так далі, а і про факапи деяких компаній. Але перед тим, як ми почнемо, я нагадаю, що я розігрую ігрове крісло Hator Arc X, ігрову механічну бездротову клавіатуру Akko, а також сувеніри від четвертого батальйону Сила Свободи четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». І ми для них збираємо на РЕБ під назвою «Синиця». Цей РЕБ допоможе їм в логістиці, вони будуть ставити його на тачки, щоб він захищав їх від еф пі ві-дронів. Ця штука потрібна, в принципі, терміново. Ми зібрали з вами вже сімдесят п'ять тисяч гривень. Це половина суми, нам потрібно сто п'ятдесят. Тому, якщо у вас є можливість, долучайтеся і вигравайте прикольні призи. Дякую. А, забув сказати, що банка для цього є в описі. Ну що, почнемо ми з компанії Razer. Пам'ятаєте цю штуку? Я думаю, багато хто з вас це пам'ятає. Це е, маска, яка захищає вас від е, ковіду та, в принципі, від будь-чого. Маска, яку Razer е, представили у дві тисячі двадцять першому році. Виглядає вона ось так, а якщо її увімкнути, я не знаю, може батарейка вже сіла. Давайте спробуємо. Де воно там? О! Ні, срака батарейці. Коротше, вона ще й з ар джі бі підсвічуванням. Давай, давай, масонька, давай. О-о-о. О! Ось так це все виглядає. Так, як вимкнути оцей... Ось так це все виглядало. Ця маска з фільтрами. Ось тут різноманітні фільтри. Вони тут в коробці є ще й запаковані, я навіть не розпаковував. Ну, тобто я цю маску не носив, як ви розумієте, просто зробив огляд і все. Ця маска повинна була захищати від будь-яких вірусів у ковід, і Razer заробили на ній мільйон доларів. Просто уявіть. І наскільки я пам'ятаю, це було двома партіями. Першу партію просто моментально розкупили, другу партію теж. І е, не сказати, щоб цих масок було дуже багато. Одна з них у мене, і <laughs> Razer, мільйон доларів, серйозно? Це було непогано, вони, напевно, дуже сильно святкували у себе в офісі, але є невеличкий нюанс, точніше, нюанс доволі великий насправді, бо Razer рекламували цю маску як маску, яка має сертифікат ен дев'яносто п'ять. Що це означає, я вам зараз скажу. Це означає, що не менше дев'яноста п'яти відсотків частинок з повітря розміром понад нуль цілих три десятих мікромікрон затримуються цим фільтром. І після того, як люди почали скаржитися, що це неправда, Razer перестали рекламувати цю маску як маску з таким сертифікатом. А потім виявляється, що Федеральна торгова комісія США ніколи не отримувала цей девайс на сертифікацію. Тому Razer, знаєте, як в тому мемі, я тобі набрехав, я тобі набрехунькав, я сказав тобі неправду. Razer просто тупо брехали людям і казали, що у них є сертифікат, а сертифікату у цієї маски немає. Що тепер? А тепер Razer повинна заплатити штраф у розмірі сто тисяч доларів Федеральній торговій комісії США, а також повернути увесь прибуток у розмірі одного мільйону сімдесят одної тисячі двісті п'ятдесят чотири доларів. Е, і цю суму буде виплачено всім, хто колись купував цю маску. Я цієї маски не купував, тому мені е, не світить повернення коштів, але вдумайтесь, це, це просто, це просто шикарно. Люди набрехали, змусили купувати їхню маску. Люди думали, що ця маска захищає від якогось ковіду чи, так, чи щось таке. Тобто вони купували, а потім виявляється, що ніфіга подібного, це просто, це, ну, просто маска з фільтрами, яка, ну не знаю навіть від чого вона захищає, бо ніяких сертифікатів у неї нема. І Федеральна торгова комісія США просто бере і каже: так, хлопці, сто тисяч баксів сюди і віддайте всім гроші. Оце прикольно. Цікаво, як би в нашій країні це все працювало, чи повертали б людям гроші за те, що вони у дві тисячі двадцять першому році купили маску, яка насправді е, не має сертифікатів, про які е, казали. Цікаво, думаю, що всі б забули і нічого б не було. До речі, ще про компанію Razer я не планував насправді цього казати, бо я сам тільки що дізнався. Зайшов я сьогодні в jysk. Це магазин такий, я там купував крісло таке складне. Що я там побачив? Там є купа, ну, дуже різних ігрових крісел, і там є крісло Razer. Але таке крісло Razer, якого я ніколи в житті не бачив, бо це просто, ну, ну, якби Razer, напевно, знали, або вони знають, я не знаю. Коротше кажучи, там крісло, яке виглядає просто дуже погано, і на ньому написано Razer Edition чи щось таке. Ну, тобто там є логотип компанії Razer, там кольори компанії Razer, там е, тобто все написано Razer.
І люди, напевно, купують це за одинадцять тисяч гривень. Там крісло коштує, ну, максимум п'ять, ну, судячи з того, як воно виглядає. А е, jysk продає його за одинадцять тисяч гривень, і це просто якась, я не знаю, як це виглядає, це просто якийсь жах. Я сподіваюся, що люди цього не купують. Не купуйте цього. Крісла в jysk виглядають просто дуже погано. От ці е, ігрові я маю на увазі. Ну, <laughs> крісло Razer в jysk. Я думаю, всі, хто знає взагалі, що компанія Razer робить крісла, вони б ніколи не купили в jysk крісло за одинадцять тисяч гривень з логотипом Razer. Бо виглядає це просто так, ніби, ну, ніби просто якийсь фейк. Хоча я думаю, що ліцензія у jysk є, бо, ну, це серйозна компанія і так далі, вони б не просто так брали і вкрали щось, правильно? Але, ну, <laughs> я думаю, Razer просто не бачили, що саме там за крісло, бо вони б, напевно, <laughs> вони б змусили jysk повертати гроші всім, хто купив ці крісла, бо це якась взагалі фігня. Є декілька цікавих новин про компанію Pulsar, і перша, вони, пам'ятаєте, я вам розказував про мишку, яку я дуже собі хочу. Це Pulsar Xlite v три eSports Edition. Вона дуже прикольна, і хочу я її собі, ну, тільки, в принципі, через те, що у неї є о лед екран знизу, який дозволяє налаштовувати цю мишку без усілякого софту. Так от, я цю мишку більше не хочу. А знаєте чому? Тому що ця мишка вийшла в трохи іншому кольорі. Називається він Founders Edition, і це просто, ну, це просто якась взагалі шикарна штука, бо виглядає набагато краще, ніж просто чорна. Оцей зелений такий мілітарі хакі, не знаю, може Racing Green, як називати цей колір, дуже прикольний. Я так розумію, що Founders Edition це якась лімітована серія, і їх не буде отак багато. Тому я дуже хочу цю мишку, при тому, що вона коштує стільки ж, скільки і звичайна версія. Це дуже прикольно. Дайте мені, я хочу. Реально хочу, але я, до речі, намагався купити якось її, і у мене нічого не вийшло. Не знаю чому. Бо вони щось там, доставки немає, то ще щось. А ну я подивлюсь. Так, коротше, ця мишка є не тільки е, в Xlite v три і Sports Edition, є ікс два H Mini, ікс два H, є е, ікс два ві два, тобто всі версії цих мишок є. Тому можете і собі замовляти. Корейці в цьому плані дуже прикольно все зробили, мені подобається, просто я не можу надивитися на цю мишку, вона реально круто виглядає. Звичайний Sports Edition теж є, все ок, але тепер вже я, звичайно, не хочу, бо оця зелена це просто, ну, просто unfucking believable. Мені дуже подобається.
Ну і якщо ми вже заговорили про компанію Pulsar, то отакий твіт вони опублікували. Він був, в принципі, доволі давно, але він цікавий чим. Хтось нещодавно питав у мене про те, як знайти собі мишку, якщо ти шульга, тобто ти граєш лівою рукою. Знаєте, люди, які грають лівою рукою, зазвичай вони грають, як і всі, просто в правій мишка, а клавіатура в лівій. Але є люди, які от у них основна рука ліва, і вони хочуть грати так мишкою. Таких людей небагато, але вони є, а для них мишок насправді немає. Колись був ліворукий DeathAdder від Razer, є Mamba, наскільки я розумію, теж від Razer, і все. А тут Pulsar. От опублікували такий пост, вони написали, що е, ми готові зробити таку мишку, і е, тут навіть, знаєте, як вони написали, ось вам ліворукі піонери, ті, хто відчував, що їх не помічає. А це правда насправді, бо, ну, ніхто крім Razer зараз не робить ліворукі мишки. Що це за фігня? Я розумію, що попит не дуже великий, але все ж таки. От, вони кажуть, ми представляємо вам революцію в комфорті, нову форму, яку ми назвали Hybrid Ergo, чи Ergo, не знаю. Коротше, Hybrid Ergo. Адаптовану для кожного гравця, незалежно від того, яку руку він юзає. Ого, прикольно. Тобто навіть не просто ліворука мишка, а мишка, яка може бути і для шульги, і для... А як буде людина, яка не шульга? І для нешульги. Коротше так. Тобто, я так розумію, що буде модель мишки, яка буде і для тих, і для тих. Але це не просто якась симетрична мишка, наскільки я розумію, а саме одна для ліворуких, одна для праворуких людей. Оце буде цікаво, вони кажуть, що це буде десь у серпні. Подивимось. А хтось з вас ще пам'ятає таку компанію, як Glorious? Бо я щось трохи за неї підзабув, хоча був момент, коли вони робили дуже прикольні мишки. Всі про них говорили, вони були таким трендсеттером, вони робили те, чого ніхто не робив, і вже за ними всі повторювали. Це було прикольно, але потім щось пішло не так, не знаю, що саме. І якось вони, ну, здулися, мені так здається, хоча насправді, ну, вони випускають нові продукти, вони роблять щось нове там, але вони якось так вдарилися в клавіатури більше, і про мишки якось вже ніхто і не згадує. Але, дивіться, вони насправді, у них же ж є Model D, це ергономічна мишка, типу Zowie подібна, і є Model O, це е, <laughs> теж Zowie подібна, тільки е, вона ніби як Zowie F K.
По формі, але то таке. Коротше, вони що зробили? Вони просто взяли і показали нові мишки, які тепер підтримують вісім тисяч герц, якщо грати з нею по кабелю, і чотири тисячі герц в бездротовому режимі. Іначе як комплектація, форма, іначе як сама мишка дуже непогана. Ну, подивіться самі, шістдесят грамів, сенсор B I M F, B A M F два нуль, двадцять шість тисяч D P I, тобто це тридцять три дев'яносто п'ять, вісім тисяч герц або чотири тисячі герц в бездротовому варіанті, Soft Glorious Core, у них є, в них є і софт свій, а, перемикачі на сто мільйонів кліків оптичні, тобто все круто, все в стилі нових крутих мишок, які роблять, в принципі, там Razer якийсь, там той самий Pulsar і так далі. Але, ну, такі ці мишки просто сумні, я не знаю, чого вони, вони просто от не викликають у тебе бажання якогось навіть е, клікнути по картинці, розумієте? Вони такі якісь, ну, просто, просто дуже-дуже нудні, я б навіть сказав, розумієте? От, в принципі, беремо мишку Glorious Model D. Е, Зовіподібна форма, і беремо мишку Pulsar Xlite v три. Форма однакова, в принципі, начинки теж, ну, дуже схожа, вісім тисяч герц, чотири тисячі герц, перемикачі оптичні, там, сенсор однаковий, все те ж саме, практично, максимально. Не беремо навіть о лед-екран, добре, беремо просто ту версію без о лед-екрану. І, ну, якась Glorious дуже сумна, а от X-Lite хочеться купити. Не знаю, чому так, не знаю, що треба робити Glorious, але, ну, щось робити точно потрібно. Притом і ціна навіть однакова у них сто двадцять дев'ять доларів, що там, що там. Але Glorious мені не хочеться купити, а X-Lite хочеться. Як так? Не знаю. Glorious щось потрібно робити. До речі, якщо ми вже згадали про е, зовіподібні мишки, пам'ятаєте Asus R O G Keris Ace два, чи як там вона? Asus R O G Keris два Ace, ось так вона правильно називається. Ну, друга версія, її вже анонсували там півроку тому, це було аж на сі і ес, але в Україні вона з'явилася тільки вчора, це була п'ятниця, і е, ціна, до речі, дуже непогана. Ну, як непогана ціна? шість тисяч гривень, з якої сторони подивитися, щоб це була непогана ціна? Якщо подивитися е, на, в принципі, ціни на мишки Asus і роз-, зрозуміти, що ціна могла б бути вісім тисяч гривень, тоді так, це непогана ціна. Якщо казати про те, що мишка коштує шість тисяч гривень, то, ну, дороговато. А якщо подумати, що мишка ця коштує Ну, не у нас, а десь там на Амазоні сто двадцять дев'ять доларів, тобто сто тридцять, і перевести на наші гроші, плюс додати там е, податки і все таке, то ну, нормально ще не дуже сильно вони і задрали ціну. Так, щоб трохи заробити, і так, щоб і ви ще е, не сильно багато грошей віддали. Тому давайте так. Ціна, в принципі, нормальна, але мишка, ну, я просто дуже здивувався, тому що форма зовсім інша. Форма просто, от перший Керіс мені дуже подобався е, своєю е, самобутністю, скажімо так. Тобто там, е, в чому був прикол, в тому, що форма була, в якої не було. Вона була дуже зручна, була прикольна, і такої форми не було ні у кого. Це була унікальна форма Asus. Чомусь вони відмовились від неї в другому Керісі і зробили просто зовіподібну мишку. Не кажу, що вона погана, вона насправді дуже-дуже прикольна. Там вага стала набагато менша, мишка класна. Я зараз тестую, буде огляд. Мишка шикарна. Але чомусь вони отак от взяли і просто відмовилися від форми. Не знаю чому, але це цікавий момент. Якщо хтось з вас чекав мишку цю, а я знаю, що чекали, бо мені на стрімі постійно хтось задавав питання і не один раз, тому е, можете вже дивитися в магазинах є. А в зоні п'ятдесят один у мене знижка на всі продукти за промокодом, який є е, в описі до цього відео. Тому не знаю, в зоні є ця мишка чи ні, але інші мишки там точно є. Якщо будете щось купувати в зоні, юзайте промокод. Ну а тепер поговоримо про мишки, які ви останнім часом дуже любите, а я останнім часом не дуже люблю. Чому я не дуже люблю, я вам розкажу трохи згодом. А зараз у нас ей ті кей Blazing Sky еф один. ей ті кей – це компанія, яка випускає ту саму ві джі ен ві ікс і. Ой, завжди я забуваю, як вона там називається. ві джі ен ві ікс і Dragonfly. От, оцю мишку вона випускає. Чому е, у компанії ей ті кей дві мишки е, під назвою Blazing Sky називаються ей ті кей Blazing Sky, а інша називається ві джі ен Dragonfly, я не розумію. Залишимо це на совісті китайців. Але нова мишка ей ті кей Blazing Sky еф один дуже і дуже непогана по своїх характеристиках. Це серія мишок, вона буває в чорному, буває в білому кольорі. Є еф один Pro, еф один Pro Max і еф один Ultimate. Чим цікава еф один Ultimate? Тим, що вона йде перша в Китаї, як вони пишуть, перша в Китаї мишка на сенсорі тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra. Ультра. Я навіть не знаю, чим тридцять дев'ять п'ятдесят відрізняється від тридцять три дев'яносто п'ять, а тут тридцять дев'ять п'ятдесят Ультра.
Просто якийсь, не знаю, якесь божевілля. В чому відмінність тридцять три, тридцять дев'ять п'ятдесят від тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra? По-перше, крок зміни D P I тепер не п'ятдесят D P I, а десять. Дуже важливо. Просто дуже важливо. Е, і е, тепер цей е, ультрасенсор тридцять дев'ять п'ятдесят можна розігнати до сорока двох тисяч D P I максимум. Тобто звичайний тридцять дев'ять п'ятдесят розганяється до тридцяти шести тисяч D P I, а тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra до сорока двох тисяч D P I. Я так розумію, що Asus в своїй мишці е, Ace два, Keris, Keris два Ace зробили саме це, тобто там стоїть такий сенсор, наскільки я розумію, це не точно, я не пам'ятаю. І е, там просто сорок шість тисяч D P I, я думаю, що вони саме цей тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra туди і встановили. Не знаю, кому потрібно навіть двадцять тисяч D P I, да навіть десять, а тут вже сорок два, oh my god. Далі, tracking speed, тобто швидкість сімсот п'ятдесят дюймів за секунду, тут те ж саме, акселерація п'ятдесят джі, в принципі, як і у тридцять три дев'яносто п'ять. Але дуже цікавий момент – це е, регулювання висоти, е, висоти відриву мишки. Тобто в тридцять дев'ять п'ятдесят регулювання таке нуль сім, один і два міліметри. А в тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra е, виставляється, є одинадцять різних налаштувань з шагом нуль цілих одна десята міліметра. Тобто у вас мінімум нуль сім міліметра, і ви можете зробити нуль вісім, нуль дев'ять, один, один і один і так далі. Нафіга це потрібно? Нафіга такі тонкі налаштування, я не розумію. Що вам потрібно від мишки? Вам потрібно розвернутися там на сто вісімдесят градусів, дати в голову. Для цього вистачає і тридцять три вісімдесят дев'ять сенсора. Блін, а тут же налаштування висоти відриву в нуль цілих одну десяту міліметра можна робити. За... Нафіга? Ну, от ви мені в коментарях і напишіть. Так, що ще про ці, про ці мишки можна сказати крутого? По-перше, якщо ви один з тих, хто забирає першу партію, то вам е, в подарунок дадуть ще і е, донгл на вісім тисяч герц. Він так коштує окремо тридцять доларів, а так він буде просто безкоштовно йти. Далі, тут є відмінності по грамовці, тобто еф один Pro сорок п'ять грамів, еф один Pro Max п'ятдесят і еф один Ultimate тридцять вісім грамів, це прикольно. Також тут омрони оптичні на сімдесят мільйонів натискань і, е, і що ще? Ну і різниця в автономності. Тобто найбільша мишка з цих трьох, а це еф один Pro Max, вона сто п'ятдесят годин на тисячах герц працює, а інші по сімдесят п'ять годин теж на тисячах герц. Скільки вона працює на восьми тисячах герц, вони тактично, тактикульно промовчали, але я думаю, що годин тридцять максимум. І, в принципі, це М, непогано насправді. Що ще хорошого в цих мишках? Вони коштують фігню. Тобто еф один Pro коштує сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, еф один Pro Max коштує п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, ну, еф один Ultimate коштувала шістдесят п'ять доларів, але вже її немає. Це, звичайно, йде попередній продаж, тобто знижка через це у них є, але все одно дуже непогані ціни і, ну, дуже просто спокуситися, бо мишка виглядає непогано і характеристики, звичайно ж, дуже круті. Крутіше цього може бути тільки attackshark ар шість. Attackshark, то... <laughs> Ха-ха, тільки що ми казали про ей ті кей, а тепер про attackshark. Воно, ну, я б насправді подумав, що це одне і те саме, бо ей ті кей, ну, воно ж, типу, скорочує. Коротше, ви зрозуміли, я не розумію цих нейм-, неймінгів, бо, ну, це просто краще розібратися в неймінгу моніторів Acer, ніж в оцих Attack Shark ви джі ен, ви екс і і так далі. Коротше, attackshark ар шість. В чому прикол цієї мишки? Вона тільки анонсована, вона ще не продається. Невідомо, коли вона буде продаватися, але вісім тисяч герц, ну це, в принципі, ми вже е, як стандарт розуміємо після того, як Razer оновили свої. До речі, про Razer. Приїхав, приїхав Viper ві три Pro, люди. Так, з донглом на вісім тисяч герц одразу в коробці, тобто нічого докупати не, не потрібно окремо. Прикольно. Огляд буде, мишка мені подобається. Так от, вісім тисяч герц, тридцять сім грамів, тридцять сім грамів, це дуже непогано. І е, тут, <laughs> тут сенсор, <laughs> блін, сенсор е, е, тридцять дев'ять п'ятдесят Max. Що б це не означало? Тобто є звичайний, є ультра, є ще якийсь Max. Що він означає? Ну, правда, я не знаю, але вони цим сенсором просто вже трошечки мене тригерять. Бо, ну реально, тридцять три шістдесят ще якось зривав. Ще там при якихось умовах можна було досягти того, щоб він зривав, але ну, у мене не вийшло, не вийшло так зробити. Все, що вище, ну окей, вони там придумали Motion Sync, там все таке, але от що, що ще сюди можна засунути? Регулювання висоти відриву нуль цілих одна десята міліметра комусь дуже потрібно. Я не знаю просто. Що буде в тридцять дев'ять п'ятдесят Max? Просто, будь ласка, attackshark, здивуйте мене, покажіть мені щось цікаве, бо я вже не знаю. От з приводу форми вони нічого цікавого в цій мишки не змогли вигадати. Це звичайна форма така е, для кігтевого хвату. Така є, в принципі, у Pulsar, у Ламзу, ну і у цих теж є. Звичайно, горб трохи позаду.
Не знаю, не знаю, могли б щось дійсно придумати з формою. Тобто, що роблять китайці? Вони, ну, отакі от, no-name китайці, вони не роблять якихось досліджень в плані форми крутої, вони просто беруть звичайну форму, яка, в принципі, універсальна, і закатують туди, туди просто максимально крутий сенсор, кліки там і так далі. Що воно все буде означати, невідомо. Але чому насправді я не дуже люблю оці е, китайські дешеві мишки? Тому що, ну, подивіться на ціну. Мишка, яка має донгл вісім тисяч герц або чотири тисячі герц, яка має круті там амрони е, оптичні, яка на сімдесят мільйонів натискань, яка має там суперсенсор тридцять дев'ять п'ятдесят Ultra або Max, коштує максимум шістдесят п'ять доларів. Ну, вам не здається, що це якась підстава? Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Ви ж це все самі прекрасно розумієте. Чому? Чому топові бренди продають такі мишки по сто тридцять доларів, а китайці продають це по п'ятдесят-шістдесят? В чому підстава? Вона повинна десь бути, бо не може просто настільки бути велика переплата за бренд. Я в це не вірю. Тому і дуже з пересторогою відношуся до таких мишок, бо, ну блін, вам продають суперкруту фігню задешево. Я таке бачив вже з телефонами Xiaomi. Це не працює. Телефони Xiaomi дерьмо. От це моя думка. У мене був телефон Xiaomi дуже довго, у моєї дружини був. Ні, все, закінчили. От тут, мені здається, те ж саме і з цими мишками. Наче все круто, наче задешево вам дають суперкруті характеристики, і наче як не проти цього, бо, ну, я не проти цього, бо, ну, а чому ж ні? Купуйте, будь ласка, користуйтеся, поки що ніяких нарікань на це не було. Але мені здається, що, ну, що це якась підстава, що не може бути так, що е, суперкрута начинка, мишка без дірок і у неї така ціна. Не знаю чому. Це моя думка. Е, можете посперечатися зі мною в коментарях. На цьому все. Новини на сьогодні закінчилися. Я дуже дякую всім, хто дослухав до кінця. Я розумію, що такий формат може вам не зайти, бо, ну, це не скомпоновані новини такі, а це більше мої думки про те, що я бачу в себе на екрані ноутбука. Тому пишіть, будь ласочка, пишіть обов'язково, сподобалось вам таке чи ні. Якщо ні, будемо повертатись до формату, який був до цього. Якщо сподобалось, то будемо робити ще. Дякую всім за увагу. Будь ласка, скиньте на РЕБ, якщо у вас є така можливість, і побачимось.